Ну, ви вже, громадяни, зрозуміли, що я точно не Завадський. От, Скиба є Скиба, от, властиво, за це мені і поаплодуємо. І поза тим я почну здалека, тому що приїхав здалека. Ну, принаймні майже здалека. От. А здалека це значить, ну, знову ж таки, з себе. Нехай я буду виглядати таким зовсім некоректним маніяком грандіозі, але тут все отак продумано, от, ну, це така глобальна концепція передмови. От, у цей заклад сьогодні я втрапив вперше. От, але, ну, поняття «вперше», воно таке багатопланове. Тобто я в нього найпершіше втрапив зранку, от, потім вдруге вперше втрапив в обід, і втретє вперше втрапив от зараз. От, відповідно, всі вирішили, що я вже завсідник, і мені доручили таку почесну і глобальну місію бути, так би мовити, вашим провідником по сьогоднішньому дійству, щоб не сказати поводарем, щоб не сказати пастирем. От, але є одна роль, яку мені ніяк не вдасться взяти на себе. Тобто я ніяк не можу бути пасічником. Тому що пасічник у нас вже є. І пасічник, вона не просто пасічник, а такий от зовсім справжній, за паспортом. І, як ви зрозуміли, що звати її Наталка, от, і вона не просто так сюди прийшла, а причащати вас медом поезії. Ось, ну, як називається книжка, я думаю, ви пам'ятаєте і без того, що властиво, ну, чи взагалі ще ніхто тої книжки не бачив? Ага, вже бачив. Ну, я так і подумав, насправді. О. Значить, властиво, знову ж таки, згадавши про того ж нелюдського Скибу, то моя вагома і значна частина цієї книжки називається «Передмова». От, ну, це властиво, що із книжки передмови не викинеш, от, і це дуже приємно. От, що я долучився до того, щоб наша сьогоднішня героїня була на гідній її висоті. От. Ну, щодо самої книжки, то видав її Сергій Пантюк. Якщо у когось будуть якісь поліграфічні претензії, то це до нього. О, але загалом, так, про мед поезії. Сьогодні ним справді вас будуть причащати не тільки образно, а й буквально. Але це сюрприз, і це буде видно по ходу дійства десь вже ближче до завершення, хто Так би мовити, заслужить такої честі, властиво бути першопричащеним цим самим медом. От, поза тим, готуйте різні нелюдські запитання до Наталки, я теж їй буду їх задавати багато, так, щоб наша сьогоднішня тусня вийшла динамічною і зовсім не якоюсь там от, ну, занадто солідною і занудною. От, ну, це був Скиба, а це зараз буде Наталка Пасічник і її книжка «Гра в три руки». Вау!
Спасибі за цей вступ. І, ну, дійсно, про книжку варто почати з того, що передмову дійсно писав Роман Скиба, а видана вона була в київському видавництві Сергія Пантюка. Ілюстрації до неї, там абстракції такі робили мої колишні однокурсниці з Чернівецького університету Наталя і Ірина Опій. Ну, тобто, все ви можете побачити. Ну, мабуть, думаю, варто почати з читання текстів деяких, щоб довести що дійсно це книжка. От. Ну і, власне, так як назва «Гра в три руки», то варто і почати з циклу, який називається «Гра в три руки». В цій кімнаті ніхто не говорить вголос, не вмикає приймач, щоб дізнатись останні новини. Тут немає нікого, хто пам'ятає колір твого волосся і осипається стеля, лиш торкнись до її блакитної шкіри чи промов обережно, коханий. Ці порожні півроку близькості морфій між двома ударами в груди і спину, хто обіцяв тобі бути з тобою, пити цей безум гіркими ковтками, вдихати отруєні пахощі і залишитись живою? Бідна розпатлена дівчинка. Кадри зітертого порно, прихований розпач, як легко, ти видираєш крихкі сторінки, гладиш поламані бильця, лишаючи відбитки туги в цій кімнаті, залитій водою і світлом, теплій від дотиків, ігор дитячих, дивних. Пам'ятають лише імена або кількість обіцянок і не шукають винних. Я можу побути з тобою до ранку, дитинко. Рахувати твої кольорові таблетки, читати вголос газети чи пожовклі рецепти, перебирати спогади, щоразу зазираючи до вікна. Ці щорічні маніфестації на захист убивці самогубців, сіль на кінчику язика, темні обличчя тих, кого ніяк не встигаєш забути. Сніг залишає сліди на вологому ґрунті. Наша остання дорога, довге шосе за безлюддям твоєї лікарні, сміх в коридорі, якого ти знову боїшся, там, куди ти надумала йти, ніхто не вмирає, дитинко. Завтра, сьогодні я можу побути з тобою до ранку, зігріваючи пальці іржавим теплом батареї, обережно вмикаючи світло, торкаючи двері, за якими, ти знаєш напевне, немає нічого. Ну і ще з одного циклу прочитаю кілька віршів.
Осінь, в якій ти крихкий і порожній, мов сухозлітка або подорожник, губиться слід твій і тінь твоя губиться в давнім реєстрі зв'язків і втрат. Досі не вимовлю імені твого, досі боюся за тебе, і падає листя з теплих дахів провінційного міста, куди ти приходиш, проте ненадовго. Осінь, і більше немає часу для любові, снів запланованих чи випадкових, тільки у слухавці інколи голос чи двоє. Мій Казанова, мій Казанова. Легко тобі говорити, коли розглядаєш жіночі обличчя, довго оцінюєш, хто на що здатен, і помиляєшся. Так починається гра на поразку, пристрасті приступ, невміла відмазка й жодного сенсу у тому, що вибрав. Варто, не варто. Легко казати і плакати легко, бо ні в чиїх ти руках і не маріонетка, і по той бік вже немає нікого, та чи надовго. Музика, але й вона вже не діє снодійно, в цій божевільні, де щонеділі збираються перші з поетів, їхні слова мов метелики, очі повні азарту, так нетерпляче прискорюють коду, що оминають найкращі моменти початку. І зникає усе невимовно повільно, і немає нікого у цій божевільні, куди й приходити було не варто. Тут навіть ти не поет, маєш право на вибір – лишитись зі мною чи здати карти, принаймні до завтра. Ну і ще такий диптих є, вірші на випадок називається. Сон, що його уникаєш, щоразу довший. Щоразу менше у ньому облич, більше тиші й порожніх кімнат, до яких не ввійдеш, не покличеш. Сон, на який маєш право, який майже закінчився місяць по тому, а ти досі його відкладаєш, лікуєш утому, ніби комусь обіцяла сама. Зачекай, є два повернення. Щит буде тільки в одному, інше – початок усьому. А значить, сніг ще лежатиме довго. Зима. Ми от пропонуємо цей мед поезії, сподіваюся.
Можна навіть за сукупність питань.
От, він, мабуть, теж солодкий, хоча, мабуть, і гіркий. Дамо запитання хлопцю, який от повертав мене в моє от теребовлянське минуле, що мені дуже приємно насправді. От. І я дуже пишаюся тим, що такі питання є. І, звісно, оце ви дуже активний учасник, тому що ви вважаєте, що дійсно от важливо створити певний якийсь осередок, навіть по маленьких містах. Ну от, і ще маленьке оголошення. Так як ми сьогодні презентували книжку, її, звісно, можна придбати. Ціна 10 гривень, підходьте, хто хоче.
А ми потім про клуб потім.
Ну, і це теж, але це було постскриптум. Ну, спасибі всім.